У цьому відео про безпеку шоломів ми розкажемо вам про основні кроки для забезпечення максимального захисту за допомогою шолома під час ваших пригод. Перший крок – вибрати правильний шолом. Є різні види шоломів, призначені для конкретних видів активностей, такі як велосипедні шоломи, шоломи для скейтбордингу, хокейні шоломи, а також мультиспортивні шоломи, які можна використовувати для різноманітних занять. Вибір правильного шолома забезпечує оптимальний захист і зменшує ризик серйозних травм. Не забувайте завжди звертатися до інструкцій з експлуатації шолома в разі виникнення конкретних питань, а також обов'язково знімайте головний убір перед тим, як підлаштувати шолом. Після того, як ви вибрали правильний шолом, наступний крок – переконатися, що шолом правильно сидить, використовуючи правило два ві один. По-перше, переконайтеся, що між бровами та шоломом є відстань шириною в два пальці. Шолом повинен закривати верхню частину чола. Далі перевірте ремінці. Вони повинні утворювати форму літери V навколо ваших вух, а пряжки на бокових ремінцях розташовуватися прямо під мочками вух. Після цього відрегулюйте підборідний ремінець. Затягніть його так, щоб між ремінцем і підборіддям можна було вставити лише один палець. Така фіксація забезпечує щільне прилягання, яке утримує шолом на місці під час активності. Пам'ятайте, що носіння правильно відрегульованого шолома значно знижує ризик травмування голови під час спортивних і розважальних заходів. Тому приділіть час вибору правильного шолома і перевіряйте, що він правильно сидить кожного разу, коли ви плануєте покататися або пограти. Будьте в безпеці і насолоджуйтеся пригодами без тривог. Дякуємо, що подивилися це відео.